СБУ затримала коригувальника російського ракетного удару по Краматорську, який окупанти здійснили 27 червня. Затриманим виявився розконсервований агент ГРУ. 27 червня він отримав вороже завдання.
Получил звонок от военнослужащего российской армии, находящегося на территории ДНР.
Завдання поставили чітке – чекали інформації про заклад харчування та його відвідувачів.
Он меня просил снять на видео кафе «Рио», находящееся возле отеля «Краматорск». В 17:00 после рабочего дня я поехал к этому кафе и снял на видео кафе, где находились гражданские люди и дети в том числе.
Отримавши цю інформацію, російські загарбники здійснили вогневе ураження. Зауважимо, що внаслідок ворожої атаки загинуло щонайменше 9 місцевих жителів, серед них троє дітей. 60 осіб отримали поранення різного ступеню важкості. Генрієта Баух, Любов Копоть, новини Чернівців, телеканал С4.